Вітаю вас, мої любі. Діти, погляньте, а яке слово тут сховалось? Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. Де цифра 7, додам ще я. Що вийде? Вірно, сім'я. Дуже приємно, коли ти знаєш, що в тебе є друзі та рідні люди, які завжди тебе привітають, подарують свою любов та ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати. Давайте про це пам'ятати і цінувати. Люди, які завжди поруч, мамо, тато, сестри, брати – це сім'я, а бабусі, дідусі, тітка, дядько – це вже родина. Родина, сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть разом з вами, а також піклуються один про одного. Як ви думаєте, в сім'ї бути це добре чи погано? Так, звісно, це дуже добре. А хто, на вашу думку, любить вас найбільше? Ну, звісно ж, мамуся і татусь, і сестричка, і братик. А у вас ще є дідусь і бабуся, дуже вас люблять та піклуються про вас. Кожному в рідній сім'ї затишно жити, щасливо. Тут про вас дбають, люблять, піклуються, і всім хочеться зробити для вас щось приємне, чимось порадувати вас. Сьогодні ми вивчимо віршик «Моя родина». Я буду читати, а ви, дивлячись на малюночки, повторювати за мною. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, брати і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Повторимо. Моя сім'я і дорога родина – це мама й тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Розгляньте, діти, будь ласка, усі малюночки і давайте ще раз повторимо. Моя сім'я і дорога родина — це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, брати і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Подивіться, діти, на цю картинку. Як ви вважаєте, можна назвати цю родину дружньою, щасливою? Так, родина щаслива, дружна. А чому? Тому що в родині кожний любить і поважає один одного, звертається ласкавими словами до рідних. Я пропоную послухати ще раз віршика. Моя сім'я і дорога родина — це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, брати і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Я впевнена, діти, що в вашій родині завжди є любов, ласка, розуміння, взаємодопомога. Бажаю, щоб у ній завжди панувало щастя. До побачення, мої любі. До зустрічі!